Вітаю на уроці інформатики. Програмне забезпечення для презентацій Microsoft уже давно є стандартом. Але якщо ви хочете виразити, вразити аудиторію, ви повинні вийти за межі стандартів. Конструктор презентації Canva, про який ми сьогодні поговоримо, не тільки гарно виглядає, а й простий у використанні. Він повністю працює онлайн, тому немає необхідності завантажувати громіздке програмне забезпечення. І що найкраще, все це абсолютно безкоштовно. Також ви можете завантажити додаток Canva собі на телефон. І так, як створити презентацію у Canva? Перше, нам необхідно її запустити. Відкриваємо Canva. Спочатку ми з вами відкриємо свій браузер, вводимо, давайте так, наприклад, відкриваємо браузер, грузиться. Далі, в пошуковій лінії вводимо слово, можна на українській мові, Canva. Натискаємо Enter, дивимося найверхній рядочок, обирайте ось це гіперпосилання. Натискаємо і дивимось, у нас є з вами два способи, як увійти в Canva. Це увійти і реєстрація. Реєструватися не потрібно, ми можемо увійти під своїм Google аккаунтом. Натискаємо «Увійти», обираємо «Продовжити з Google». Зараз в віконечку висвітиться ваша пошта. Так, я обираю свою, а ви свою. І ми переходимо в систему Canva за допомогою електронної нашої пошти. Так. І так, дивимося. В нашій Canva дуже-дуже багато різноманітність властивостей, які ми можемо скористатися. Це і дошки, презентації, соцмережі, відео, сайти. Це все різноманітні дизайни для роботи. Ну, ми сьогодні говоримо про презентації. Тому обираємо з вами презентації, натискаємо один раз кнопочкою мишки Далі дивимось, у нас є презентації стандартні, озвучена презентація, презентація для мобільного, презентація чотири на три, презентація «Мозковий штурм» та презентація ігри. Ми з вами обираємо основну презентацію, саму просту, стандартну. І так, давайте спочатку переглянемо шаблони. Тут на вас чекає безліч шаблонів презентацій у різних стилях і на різні теми. Виберіть креативну презентацію, презентацію для стартапу чи ділові, маркетингові або навчальні слайди, тощо використовуйте їх як основу. Ось давайте, але не забувайте, що хочу вас попередити, що є, якщо ви бачите на, презен... на шаблончиках презентації корону, значить це платна версія, тому ми обираємо тільки ту, яка в нас безкоштовна. Ну, давайте оберемо, наприклад, та будь-яку, ось саму першу. Або дивіться, можна обрати із шаблонів історія, спорт, школа. Давайте їх переглянемо. Ось школа, і освіта, університет, там коледж, дуже-дуже багато різноманітних шаблонів і так далі. Ну, давайте оберемо школу, так? Ну і нехай буде ось цей другий шаблончик. Обираємо його, він, бачите, в нас складається із декількох сторінок. Ну, давайте додамо перший шаблончик. Ось такий він. Так, бачимо, що ми можемо з вами створювати свій дизайн цих шаблонів, а користуватися просто ось такими шаблонами. Ну, але все одно додаємо свій. Так, давайте переглянемо. Хочу вас навчити тут створювати альбом. Що ми робимо? Спочатку необхідно завантажити фотографії в цей додаток. Ми робимо з вами, дивимось на панелі завдань, ось тут зліва в нас є елемент, шаблони, елементи, дуже також велика кількість і рамочки, і стрілочки, і графіка, таблиці, фотографії, відео, аудіо і так далі. Далі є у нас значок передані. Із переданих, це тобто сюди ми можемо з вами завантажити зображення з вашого комп'ютера. Обираємо передані, натискаємо «Передати файли» один раз.
Я вам раджу відразу на робочому столі створити папочку з фотографіями вашого класу. Ну, або ж на майбутнє з тією, з тими додаточками до презентації, які вам будуть необхідні. Ось у мене папочка фото, натискаю на неї і обираю фотографії. Дивимося. Наприклад, це фото класу повністю один раз відкритий. І бачимо, у мене вже загрузилися ці фотографії. І так само догружаєте ту кількість фото, яка буде вам необхідна. Так, дивимося, вони догружаються. Поки догружаються фотографії, ми переходимо знову до шаблонів. Дивимося, можемо відразу додати інший шаблон. Натиснули на додати. Ага. Обираємо, ні, нам треба перший, на плюсик натискаємо, або можемо з вами перетягнути наш шаблончик на другу сторіночку і так далі. Дивимось наступне. Серед шаблонів обираємо далі знову передані, переходимо, тут уже у нас догрузилися фото, і ми їх перетягуємо собі на сторіночку. Так, можемо зменшити, але дивіться, в нас уже є якийсь там на англійській мові текст. Ми можемо ним скористатися, але надрукувати своїми літерами. Обираємо курсивчик, ставимо сюди наш текст, видаляємо той, що був надрукований, і просто додаємо свій. Наприклад, вводимо мій, мій улюблений, мій улюблений клас. Бачимо, що літери у нас завеликі, тому ми їх просто зменшуємо. Ось тут бачимо на панелі інструментів у нас є різні шрифти, які ми можемо користуватися. Можемо зменшити свій шрифт. Бачите, коли я натискаю на мінус зменшення розміру шрифту, він у мене зменшується. Так, зменшуємо до потрібного нам розміру. Можемо також змінити колір літер. У нас велика палітра, якою ми можемо користуватися.
Ось, якщо обираємо фіолетовий, спочатку виділяємо, натискаємо на фіолетовий, дивимося, що у нас вийшло. Так, треба темніше. Знову вибираємо, натискаємо на темний колір. І чорний, мабуть, виберемо. Нехай буде так. Мій улюблений клас. Можемо наш текст також з вами зробити жирним. Ось. Але якщо жирний, я б змінила колір. Дуже він як дивиться. Так, давайте поміняємо все одно на більш світліший. Так. Ну, нехай, це так, для прикладу вам. Наступне дивимося, додаємо нову сторіночку. Бачите, ця, оцю сторінку я можемо видалити. Нам не потрібно. Так, перша сторіночка, мій улюблений клас, у нас готова. Можемо ще, мабуть, зменшимо розмір літер. Угу. Так, і ось сюди перенесемо. Наступне можемо додати різноманітні елементи до нашого слайду. Наприклад, ось таке рухоме коло. Обираємо його, бачимо, що воно в нас з'явилось, розтягуємо, і таким чином у вас буде акцент. Але дивіться, які залишились літери в нас. Ми просто виділяємо цю рамочку і натискаємо на «Видалити» цю корзиночку. Все. І видалене. Наступне можемо додати в елементах різноманітні лінії, фігури, графіку, таблиці. Ось давайте і спробуємо. Давайте додамо графіку. Можемо перегорнути. Ось, наприклад, така дошка. Це просто ось елемент для декору нашого слайду. Додали. Також серед наступне є наклейки. Вони у нас рухомі. Обираємо також їх дуже багато. Переходимо, наприклад, за цією стрілочкою і дивимося, які в нас є наклеїчки. Ось, наприклад, школа наклейка. Додаємо її, зменшуємо і за допомогою мишки можемо перенести у будь-яке місце нашої презентації. Обираємо наступний слайд. Знову додаємо з переданих, тобто наші фотографії. Але дивіться, в елементах ми можемо з вами обрати Також різноманітні рамочки. Давайте глянемо. Ось вони у нас є рамки. Їх дуже багато, можемо користуватися будь-якими. Давайте додамо ось такі кружечки. Нехай, наприклад, три штучки. Ось вони у нас. Додали. Тепер додамо відразу також якісь елементи. Ну, наприклад, о, можна відразу додати фон. Давайте розтягнемо. Ага, ні, це платний фон, не підійде нам. Тоді серед елементів можемо обрати, наприклад, ось така анімаційна в нас є стрілочка. Зменшуємо її і просто ось так для декору. Наступне в нас є серед графіки також різноманітні наклеїчки, які ми можемо просто прикрасити свою презентацію. А тепер у ці рамочки давайте додамо з вами фотографії. Знову переходимо в передані, обираємо фото класу і просто перетягуємо. Але дивіться, коли ви перетягуєте, дивіться, щоб перетягнулось не просто як у вас основа для презентації, а в сам кружечок. Так, перетягнули одну, давайте другу фотографію. Так, і для прикладу іще, ну ось давайте ось сюди всі разом. Так, перетягнули. Ось у нас три фото вже додані, другий слайд. Що ми робимо? Можемо з вами додати якийсь напис. Щоб додати напис, самостійно обираємо текст і дивимося. Також є у нас велика різноманітність шрифтів, якою ми можемо користуватися. Ось давайте, наприклад, також дивимося, щоб не було короночки ось такої. Обираємо будь-який, нехай буде у мене ось цей. Ось з'явився цей шрифт. Так, ні, бачу його багато. Давайте простіший. Так, додався. Перенесемо вниз, виділяємо, видаляємо англійські літери і вводимо свої. Наприклад, нам весело, нам весело ра, разом. Так, можна зменшити літери. Так, що якщо бачимо, ці літери нам не потрібно, ми просто видаляємо, виділяємо і видаляємо. І також давайте змінимо колір літер.
Так, щоб воно було чіткіше. Все, змінили. І давайте тепер пододаємо різноманітні елементи, щоб прикрасити наш слайд з вами. І так, бачимо серед графіки також багато, але вже пішла новорічна тематика, давайте, давайте інші стрілочки, дивимося. Рамка, стрілка, Україна, лінія. Дивимося графіка. Також бачимо різноманітні. Є у нас ось такі листочки, можемо додати сюди вниз. Далі знову давайте перейдемо в елементи, побачимо у наклеїчках, також оберемо що-небудь цікавеньке. Бачимо, є наклейки зі словами, наклейки з їжею, фігури, смайлики, є святкові наклейки. Ось давайте додамо якийсь феєрверк. Ось цей перший. Бачимо, додаємо феєрверк, і він у нас з вами починає працювати. Ось так, нехай на одну з фотографій буде наведений такий феєрверк. Давайте далі глянемо. Сердеч, наклейки для соцмереж, ось тут сердечки. Також можемо розмістити їх десь збоку у нас. Так, тепер перейдемо, глянемо, що тут ще цікавого. Так, лайк. Додамо такі стильні штучки до нашого слайду. Так, ось. І ось таким чином, бачите, ваша презентація вже набагато цікавіша. Але ми можемо додати не тільки ось ці елементи, які в нас є в готових наклеїчках, а можемо додати анімацію до самих фото. Виділяємо, дивимось на панелі інструментів зверху, в нас є інструмент анімація, натискаємо на неї. Зліва висвітлюється, яким чином буде з'являтися анімація у презентації. Ось, наприклад, пульс. Обираємо і приміняємо, як вам уже подобається, як ви вважаєте потрібним, до кожної фотографії своя анімація. Так само давайте і до першого слайду. Виділимо вашу фотографію і обираємо, як вона буде з'являтися. Так, пульс. Давайте подвинемо, не виділяється фото, ось виділили. І обираємо, наприклад, сув. Опа. Чи пульс нехай буде краще. Пульс. Наводимо вже посерединці нашу анімацію. Так, мій улюблений клас. Можемо до нашого тексту також додати анімацію. Виділяємо, обираємо анімація.
У нас анімація і, наприклад, зближення. Ось таким чином бачимо, як у нас уже з вами презентація становиться все цікавішою і цікавішою. Наступне, ще можемо додати до нашої презентації аудіо та відео. Ми додаємо сьогодні аудіо, натискаємо на кнопочку, яка це інструмент зліва. Можемо ввести у лінію пошуку, наприклад, яку ви шукаєте мелодію. Ну, давайте про школу. Так і введемо школа. Натискаємо Enter, пошук. Так, у нас з вами висвітлиться ось багато різноманітних також значків, де ми можемо обрати мелодію. Щасливі діти. Підходить. Так, ось є радісна пісня, яскравий і так далі. Давайте ось цю першу подивимося. Ми її можемо з вами просто перетягнути собі на слайд. Ось таким чином. І тепер у нас мелодія з вами додана до нашої презентації ось на два слайди. Але, звісно, два слайди – це дуже мало, тому я вам раджу додати ще хоча б чотири чи п'ять. Було б набагато цікавіше. Як же нам завантажити цю презентацію до нашого комп'ютера? Що ми робимо з вами? Обираємо файл, дивимось, шукаємо «Скачати». Серед пан... висвітлюється в нас з вами контекстне меню, ми обираємо «Скачати», натискаємо один раз. Сама нам програмка буде з вами рекомендувати, в якому типі буде скачана ця презентація. Давайте переглянемо, які типи файлу можемо з вами ми скачати. Є J P G, P N G, стандартний P D F, далі є GIF і відео ем пе чотири. Я раджу сьогодні зберегти вам цю презентацію як відео, для того, щоб працювали всі наші анімації і грала мелодія. Натискаємо відео ем пе чотири, обираємо «Завантажити». Так, і в нас пішло завантаження.
Чекаємо, щоб нам переглянути, коли воно завантажиться. Інколи буває, висвітлюється завантаження, але ось тут знизу ще якісь там три крапочки. На неї можете натиснути і обираєте все одно завантажити як шаблон. Чекаємо вже трішки, йде завантаження, щоб нам переглянути відео. Що ж у нас з вами вийшло? Як воно буде виглядати? Так, ще трішки, майже готове. Бачимо, у нас ось тут є віконечко, на яке нам відображає, в принципі, як і буде виглядати наша з вами презентація, коли вона загружена як відео. Ось, бачите, у мене на комп'ютері вже воно загрузилося. Я натискаю на це відео, зараз воно відкриється. Таким чином, будь-яку презентацію, відео ви можете зберегти собі на комп'ютер. Довго відкривається, зараз хвилиночку. Цікаво ж переглянути, що вийшло. Мабуть, багато додатків повідкривано в мене. Давайте я ще раз ось так нажму, через папку зайду, подивлюся, що ж вийшло. Але взагалі ось така система створення поетапна, <clears throat> яку ви використовуєте для того, щоб зробити презентацію або з презентації відео. Так, я дивлюсь, у мене десь там, де завантаження. Ось мій улюблений клас. Ось, уже починає працювати. Давайте зверну це, дивимось. О, зараз нам продемонструється. Довго думає, на жаль.
Бачите, це всього лиш зроблено з двох слайдів, а вже як цікаво. Бажаю вам успіхів і всього найкращого!